Слава Ісусу Христу! І знову вечір дня, вечір, коли ми знову спільно з вами можемо молитись онлайн. Я зразу хочу перепросити за те, що вечором не вихо... що в обід не маю змоги вийти, оскільки відвідую хлопців і зараз дуже багато приходиться їздити. І тому не встигаю просто виходити онлайн в третій годині, коли я на місці, звичайно, завжди хочу з вами всіма помолитись. І хочу поділитися таким маленьким свідченням, двома радше свідченням перед нашим розважанням. Перше те, що, знаєте, коли мої хлопці військові отримують молитву, вони кажуть: ура, капелан вийшов, прийшла в молитву, значить все нормально, з Люботином все добре. Чому кажу добре? Тому що деякі з моїх офіцерів служать разом, ну, в тій частині, де я був, де я є капеланом, і для них важливо є почути, побачити, що молитва прийшла, значить з Люботином все добре. І, і, і люди теж кажуть, якщо не, виход, не прислали, значить, що сталося. Тобто, що для них це важливо, не тільки свідченням того, що я, ну, що зі мною все добре, але для них важлива є молитва, що за них моляться. Це перший момент. І другий момент, люди, чуючи нашу спільну молитву, не мою, а нашу з вами молитву, вони разом єднаються. Єднаються в різних, різних куточках світу. Це, ця молитва, знаєте, вона як павутина, яка об'єднує всіх нас для того, щоб досягнути однієї спільної мети нашої перемоги. Тож, запрошую всіх до молитви. Сьогоднішній вечір ми беремо знову стихи із сто сорок п'ятого псалма і починаємо нашу молитву розважання. Господь близький до всіх, що призивають Його, до всіх, що призивають Його у правді.
Господь близький до всіх, що призивають Його, що призивають Його у правді. Ми призиваємо Його в правді. Правда наша полягає в тому, що ми є на своїй землі, що тут є наша Україна, тут наш дім. І ніхто не має права без нашого дозволу приходити до нас і вказувати нам, що ми маємо робити. І коли нас хтось покривдить, то ми маємо посилатися на суд. Суд Божий, не просто людський, а саме Божий суд. Бо він, цей Божий суд, є справедливий. І сьогодні Господь Бог чує нас в нашій правді. Наша правда полягає в тому, що загинули тисячі людей, загинули діти. Багато лишилося сиротами, багато калік, пошкод, люди зазнали різних травм. І все це є внаслідок того, що хтось возомнив себе Богом, хтось вирішив зробити себе Богом і володіти цілим світом. Він захотів бути королем. Але найстрашніше навіть не те, що ця людина захотіла бути Богом для світу, а те, що є тисячі людей, які мовчазно підтримують його, які не хочуть думати, вірять брехні і продовжують говорити, як це правильно вбивати у інших людей. І саме тому те, що ми робимо, те, що роблять українські воїни, захищаючи нашу землю, те, що робимо ми, молячись за збереження їхньої душі, це є правда, яку Господь Бог охороняє. Я в це вірю. І тому ми, де би ми не були, ми маємо єднатися в одне ціле. Молитва може об'єднати всю Україну. Так як війна згуртувала народ на фізичному рівні, так молитва духовно має об'єднати кожного українця, де би в якому куточку світу він не був. Об'єднати для того, щоб ми були одним єдиним цілим народом. Народом, який говорить правду про своє життя. Народом, який просить про Божий суд і визволення всієї нашої території, всієї України. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Охороняй Господь Бог усіх, що люблять Його, а всіх грішників вигубить. Охороняй Господь Бог тих, хто Його любить, а грішників вигубить. Фраза і цитата із псалма, стих з псалма, який найкраще відображає цю нашу війну. Чому я кажу, найкраще відображає цю війну? Тому що варто подивитися на те, що роблять росіяни, прийшовши в наш дім, і що роблять українці. Наші військові, попри все те, що вони воюють, так вони вбивають людей. Але хлопці наші ніколи не відмовляються від моменту стати і помолитись. Наші хлопці просять про молитву. Самі моляться, просять, щоб були біля них священники, щоб священники їх сповідали, молили з ними. Вони це просять. Що просять російські військові? Вони грабують, вбивають, гвалтують. Вони ненавидять. Чи це є праведно? Ні. Що робить Росія, росіяни роблять взагалі в світі? Вони ненавидять світ і люблять одну людину. Чи це правильно? Ні, неправильно. І тому ми сьогодні просимо Бога продовжувати берегти нас, берегти нас від нашого гніву, берегти від нашої ненависті, берегти від злоби, яка може поселитися в наших серцях і рухати тоді нами для того, щоб знищити нашого ворога. Ми цього робити не повинні. Ми повинні звільнити свій дім тими способами, якими Господь Бог дає нам, але без ненависті і злоби.
Тільки Господь Бог може надати, радше не надати, я не, не, не так висловився. Тільки Господь Бог має право покарати цих грішників. Не ми. Не нам виносити вердикт. Ми можемо винести вердикт за те, що були порушені людські закони, моральні закони. Але справжній вердикт виносить Господь Бог. Саме Він винесе вердикт кожному, хто порушив не тільки людські моральні закони, але той, хто порушив Божі закони. Той, хто жив в гніві і ненависті, той, хто грабував і вбивав, бо йому це подобалось, він цього хотів. І водночас кожного, хто вірить Богові, довіряє йому своє життя і просить Бога допомогти йому захистити свій дім, захистити свою сім'ю, своїх дітей, свою країну. Бог, Бог, Господь Бог захистить і направить. І тому ця фраза, хай вона буде для кожного з нас сьогодні вечором таким, знаєте, посланням, посланням і утвердженням в тому, що перемога буде однозначно за нами, що Господь Бог любить тих, що Бог, Господь Бог охороняє всіх, хто його любить, і, а всіх грішників Він вигубить. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Благослови, Господи, цю ніч і цей вечір кожного українця, всіх тих наших військових, які зараз воюють, які захищають свій дім і свою державу. Захорони кожного волонтера, водія, медика чи людей, які усувають наслідки цієї війни. Охорони всіх наших українців, які є в окупації, які зараз, можливо, терплять насильство. Просимо Тебе, Господи, захорони їх, кріпи і благослови. А всіх наших ворогів приведи до покаяння, розкаяння в своїх гріхах, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що завтра в восьмій годині у нас, можна так сказати, розпочинається наш, наш день, розпочинається з літургії в восьмій годині, а в дев'ятій годині ми починаємо нашу спільну оцю молитву при Стрітинській свічці. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!